Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Пропоную вам познайомитись зі страховим продуктом за допоміжними ризиками страхування на випадок смерті на строк з виплатою додаткової страхової суми. Даний продукт передбачений виключно для дорослих і тому мінімальний вступний вік складає 18 років, а максимальний вступний вік – 60 років. При цьому максимальний вік на дату закінчення дії страхового продукту складає 75 років. Договір страхування може укладатися на строк 10, 15 та 20 років або до досягнення віку в 50, 55, 60 та 65 років. Мінімальна страхова сума становить 25 тисяч гривень, а максимальна не обмежена, крім випадків, пов'язаних з результатами індивідуальної оцінки ризиків. Страхова премія розраховується залежно від розміру страхової суми, віку та статі застрахованої особи, а також від строку страхування. Цей продукт не має накопичувальної складової, тобто покриває виключно ризик смерті незалежно від причини. Страхова виплата здійснюється у розмірі 100% страхової суми, зазначеної в договорі страхування. Даний продукт не передбачає застосування індексації, тобто збільшення страхової премії та страхової суми. Отже, це страховий продукт підходить тим, для кого важливим є саме ризик смерті та пріоритетним є фінансовий захист близьких та рідних. Але варто зауважити, що оскільки даний продукт передбачає виплату на випадок смерті, в тому числі внаслідок захворювання, компанія під час проведення оцінки медичних ризиків в разі наявності у потенційного клієнта проблем зі здоров'ям або у випадку значного страхового покриття може вимагати проходження ним медичного обстеження коштом MetLife. В результаті медичного андеррайтингу компанія може встановити виключення зі страхових випадків за деякими хворобами, зменшити розмір страхового покриття або навіть іноді відмовити в укладанні договору страхування за даним продуктом. Саме тому ми радимо в разі наявності у клієнта певних проблем зі здоров'ям до заповнення заяви на укладання договору страхування надати в компанію інформацію щодо стану здоров'я, аби мати розуміння, чи може даному клієнту бути випущений поліс за даним продуктом. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.